В системі виконання покарань України під час голосування несподіванок не буває. Процес волевиявлення засуджених проходить за сталим сценарієм і без порушень.
Наша дільниця відкрилася вчасно о 8:00. Всі контрольні талони були вкинуті у скриньку. Спостерігачі це бачили. Також у нас прийшли спостерігачі з ОБСЄ, тобто іноземні спостерігачі з Фінляндії і Польщі.
Для когось із засуджених ці парламентські вибори перші за ґратами, а для когось чергові.
Я вперше голосую на виборах в місцях позбавлення волі. Ну, я б сказав, що тут більш організовано все. Дисципліна, всі привели, по порядку зайшли, бистренько проходять. Ну, на свободі там трошки не так, там надовше, мабуть, розтягуються вибори, тому що люди йдуть тоді, коли в їх є час.
Хоча цього разу жоден кандидат у нардепи до виправного закладу не навідувався, засуджені запевняють, що перешкод із доступом до агітаційних матеріалів з боку керівництва колонії не було.
Були у нас доступ до передвиборчої дільниці, подивитися, вивчити, почитати, вибрати собі кандидата та проголосувати за нього. Всі вроде нормально определились, нормально вибрали. Быстро.
Як зізнається керівництво виправного закладу, на цій спецдільниці явка завжди 100-відсоткова. Щоправда, дехто із засуджених за певних умов змушений голосувати окремо від інших, таких менше трьох десятків. Для цього передбачена переносна скринька.
Зривів ніяких немає, все йде по плану. Значить, забезпечується охорона і порядок на виборчій дільниці. Після голосування, значить, буде проведено святкове їм меню у столовій.
Де-факто процес голосування засуджених закінчився опівдні. Втім, члени виборчої комісії відкриють скриньки, як і на інших дільницях, лише після 20-ї години. Оксана Усенко, Віктор Лапченко. На часі новини.